Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі, по полі махаємо шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо кайф.
Вітання, шановні глядачі! Радий усіх вас бачити в себе на YouTube каналі. На каналі, де шукають давно забуті та втрачені речі. Значить, друзі, приїхав сьогодні на пошуки, сьогодні сам. Буду шукати по черняхівській культурі. Все з собою, металошукач minelab x-terra Elite. От, е, йду до місця, треба, треба трішки пройтись через кілька полів, бо туди доїхати не можна. От, тому потрібно чимчикувати. Значить, болото, сніг лежить. Вчора е, такий снігопад був, така дубаріна, вітруган. Сьогодні, друзі, вже сонце, жара. Е, щось з цією погодою робиться просто капець. От, ну я <laughs> думаю, поки я дійду, <clears throat> то воно висохне вже. От, е, тому, друзі, вмощуйтесь зручніше. Підписуйтесь, хто не підписався обов'язково. Е, заварюйте чай, каву. Ну і гарного перегляду, а мені гарних знахідок. Думаю, щось знайду. Їздю на це поле в надії знайти цілу кельтську фібулу. Скорпіончик. Моя мрія. Поламаних вже тут з десяток знайшли. От, а цілі не попадають. Але я надіюся. <clears throat> От, тому, друзі, буду рухатись. Вже прийду до місця, розкладусь і з першою знахідкою е, включусь. А ви, друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Номер в закріпленому коментареві та в описанні під відео. Збираємо на еф пі ві дрони для батальйону К два. Збір діє на постійній основі, тому буду дуже вдячний за ваші донати, за вашу підтримку. Пам'ятайте, що е, це ви допомагаєте в першу чергу собі. Е, ну що ж, а, до речі, нагрудний тримач. Спробуємо сьогодні покопати в онлайні, якщо вдасться. От, ну, надіюсь, е, відео вийде гарним. Все, менше тексту, більше діла, погнали. Ну що ж, е, я вже на місці, значить, буду ходити на програмі Парк два, мультичастота, чуйка двадцять два. Е, по дискріму вирізав першу поділку мінус шістнадцять. Ну, от бачите, мінус шістнадцять вона вирізана. От, далі все відкрито. Е, швидкість три, ферум нуль. Грунт п'ятдесят шість, звук двадцять п'ять, поліфонія. Ну, в принципі, отакі налаштування. Такий сигнальчик. До речі, випав вже шматочок бронзи.
Так, ну, це, друзі, наша алюмінька. От, перший сигнал покажу, а далі вже шмурдяк буду вирізати, коротше. Вам же ж його дивитися не цікаво. І ось, бачите, кераміка і ліпнина. От кераміка, ліпнина. Продовжуємо. Двічі був сигнал, от просто верховий ногою тако розгріб, дивіться. Отакий, два, три, два, три, бачите? Дивіться, що випало. Що ви скажете? Друзі, на мою думку, це ну дуже схоже на пряжечку. Вона срібна, але дивіться, яка мацьопенька. Я маю таку саму срібну фібулу, от розмірів отаких, от на мізинець, півтора сантиметра. Оця пряжка точно з цієї серії, я в шоці. Менших я пряжок не бачив. Це просто капець. Пряжка ліліпута. Але срібло супер. І знайшов кілька шматків бронзи. Що ж, друзі, маємо сигнальчик. чотири п'ять, але він такий яскравий. Значить, щось немаленьке. Тому що так само б'ють ще дробиночки. От, але в них сигнал такий тихенький. Ну, друзі, шматочок бронзи. Шматки бронзи попадають. А, до речі, ще отаке знайшов. Ланцюжок. І ось один шматочок, другий, третій і четвертий. Чотири шматочки бронзи і ланцюжок. Ну що ж, пробуємо черговий сигнал. Перед цим на камеру сигналів з п'ять-вісім десь так викопав. Нічого толкового не було. Попробуємо, що на цей раз. Глибоко. Ой-ой-ой.
От капець. Друзі, частина амулета блискавки. Дивіться, який здоровий. Я просто в шоці. Здоровенний, просто здоровенний був. Ну, це капець. От шкода. Ось видно, отвір був. Для шнурочка якогось, бачите? Для шнурочка чи для скроневого кільця. Блін, крута знахідка, но, на жаль, на жаль, лише половина. Журбинка. Ну нічого, шукаємо цілі. Поїхали. Непоганий сигнал. двадцять дев'ять тридцять. Ще й глибоченько був. Ого. Ось такий шматок бронзи. Чималий такий. Ну що, пробуємо викопати черговий сигнальчик. Ну прям такий хорошенький-хорошенький. Може бути і груба алюміній якась. Так. Що це у нас таке? Друзі, це явно це бронза. Є орнаменти. Е, друзі, це, я думаю, сто відсотків це був браслет. Це сто відсотків був браслет, так як кінці тонші, а середина грубша. Блін, прикольно. Точно був браслет. Можливо, і кельти. Клас. Ну, така знахідка. Супер. Шкода, звичайно, що стан у нього не ахті. Ну, але що є.
Так. Друзі, срібне. Срібне кільце, напевно. Зламане. Ну це сто відсотків срібло, друзі. Кайф. Да, я думаю, це кільце. Проб поки що не видно, але я думаю, що вони мають бути, якщо це кільце було. Так, проб не видно, но, друзі, це є срібло сто відсотків. Я думаю, що це просто лопнуте кільце. От, і ще трішки його тракторами покрутило. Ну, кайфово, супер. Глядачі, був сигнал, я вже викопав, не знімав, того що тупо одна шмурдяк пішла. Ну, от, і ось був сигнал, я його викопав. А тут випала спиночка фібулки. Нарешті перша. Хоча вона така вбита, но сам факт того, що вона випала. Проходив вже так нормальну територію і... Ну, журбинка, одним словом. Таке, якісь шматочки там бронзи. А, ще голочка, до речі, випала від фібули. Ну, от і все. десять одинадцять сигнал. Журбинка. Журбинка. Шматочок динарика, друзі. Ну це якийсь капець, ні? Ну як так? Ну такий шматочок динарика. Видно, не видно вам, бо сонце в екран світить, нічого не бачу. Я в шоці. Ну ця сторона взагалі лиса в нього. А з цієї видно написи. Блін, ну нічого не вдієш. Беремо. Є знахідка. Обдумав пряжечка, але бачу там написи. Це сережка. О, срібна сережечка, є проби.
Вушка немає. Ну, нічого страшного. Це вже у нас, друзі, третє срібло сьогодні виходить. Два, до речі, порівняв трішки це кільце. От, ну і третє срібельце за сьогодні. Супер. Хм. Класно. шість сім сигнал. Так. Знову шмурдяк. Ху! Друзі, невже? Невже? Спинка фібули. Вай-вай, ще й така гарненька з суцільним голкоприймачем і патина. Ну, хоч щось. Друга спиночка фібули за сьогодні. Перша взагалі там капець, а друга нічого так. Якось так. Візуальна знахідка. Ось таке круте скло. Не знаю, чи це римське, чи не римське. Ну, наче всередині там таке, знаєте, бульбашки є. Як то повітря. Таке, як в них було не дуже, скажімо так, е, ну, якісне. Да. От, то есть схоже, і колір такий, як намистини попадає. Ну, не знаю. Щось було. Прикольно. Дивіться, який колір. Та ти ж. Клас.